Всім добрий день! Хочу показати, який виходить чай з gynura або гинури. Ось такого він фіолетового кольору. Так, може краще буде видно. Це такий чай колір отримує, якщо ви ферментуєте стебла і повільно відбувається сушка. Тоді у вас отримуєте ось такий чай. Якщо ви любите чай пити з лимоном, так, я зараз поділю на дві порції, то додавши лимон, ви отримаєте ось такого кольору чай. Тому ви можете заварювати собі або фіолетовий, або такий світло-рожевий колір чай, якщо ви любите з лимоном. Ось такі чаї виходять з gynura прокумбенс, яка використовується для зниження рівня глюкози в крові. Тому дуже добре його пити тим людям, які мають цукровий діабет, а також всім, хто любить чай, неординарні чаї, також від ожиріння, також дуже добре він допомагає. Тому всім рекомендую. Ставте вподобайки, кому сподобалось. І до наступного відео.